У фракції партії регіонів вважають, що у другому читанні законопроект про основи державної мовної політики може бути розглянутий уже 4-5 липня. За словами голови фракції Олександра Єфремова, численні мітинги протестів проти ухвалення цього закону не відображають настроїв усіх українців, адже, за його даними, по всій Україні проходять мітинги і на підтримку ухвалення закону про мови. Пан Єфремов наполягає, що законопроект не несе жодних загроз для розвитку української мови. З цією думкою, втім, не погоджуються представники української діаспори у США та Канаді. Цими днями одразу в кількох містах Північної Америки відбулися акції протесту проти ухвалення мовного закону. З подробицями далі кореспондент медіапорталу української діаспори «Відія» Наталія Фігель.
Українська діаспора рішуче засуджує прийняття законопроекту про основи державної мовної політики. Демонстрації на підтримку української мови та проти подальшої русифікації України проходять у головних містах США та Канади, де компактно проживають українці.
Змалку ми підтримуємо українську справу, українську мову, самостійність. Ми були протести у Вашингтон, Нью-Йорк, Чикаго і всюди, бо то є наша доля, що зробити.
Мова то є душа народу. Як ми можемо забути власну душу тут, в Америці?
На протести в Чикаго проти ухвалення закону про мови закордонні українці виступили в знак солідарності з мітингуючими в Україні.
Як представник нового покоління українців-іммігрантів заявляю: ні законові 9073, спрямованого на знищення української мови. Ми не дозволимо, щоби українці в Україні стали діаспорою. Я вірю в Україну і мій народ.
Борімося за українську державу з українською мовою на устах, вимагаючи ужиток української мови, так як гласить Конституція і закон України.
На акцію протесту громаду закликав Чиказький відділ Українського конгресового комітету Америки. Центральний офіс цієї організації рішуче засудив так званий мовний законопроект. У зв'язку з цим представники діаспори звертаються до американського президента та Конгресу США, щоб заборонити в'їзд до Сполучених Штатів представникам режиму Януковича.
Ми, як американці з американського громадянства, будемо звертатися до Об'єднаних Націй, щоб вони зрозуміли, що треба захистити українську мову в Україні.
Україна повинна говорити українською мовою. Нормально всі країни такі є. Франція по-французьки, Німеччина по-німецьки, Англія по-англійськи. А чому має Україна бути інакше?
Мої діти, мої внуки, народжені в Америці, всі володіють українською мовою. І дай Боже, би вона ніколи не пропала зі світу, ніколи.
Також свою несхвальну заяву щодо мовного закону оприлюднив Світовий конгрес українців. А у низці європейських країн на захист української мови відбулися пікетування українських дипломатичних установ. Наталія Фігель, медіапортал «Відія», спеціально для «Голосу Америки».